Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас із вами в гості завітав хлопчик Тарас з проханням про допомогу. А про яку саме, давайте його послухаємо.
Торт у мене був учора, а сьогодні вже немає. Каже, мама купить завтра. А чому ж так буває? Вчора ще лежав сніжок, на санчатах я катався, а сьогодні у дворі по коліна вже води. Тато каже, не хвилюйся, завтра дощ передають. Лише я не розумію. Вчора, завтра і сьогодні. Що це значить? Поясніть.
Ми вже з вами знаємо, що це таке сьогодні, учора і завтра. І тому ми з легкістю допоможемо Тарасу. Тож давайте пригадаємо. Сьогодні це день, який іде зараз. І продовжується він до вечора, поки ми не ляжемо спати. Сьогодні, дітки, ви прокинулися вранці, вмилися, почистили зуби, зробили зарядку, поснідали. А що ти робив, Тарас, сьогодні зранку, пам'ятаєш?
Я з татом бігав на стадіоні цілий ранок.
А зараз ми згадаємо, що таке учора. Тарасику, слухай уважно. Вчора це той день, який пройшов, промайнув. От, наприклад, я учора садила квіти. А що робили ви учора?
А я учора був у Макдональдсі.
А зараз згадаємо, що таке завтра. Завтра це той день, який настане. Коли ми прокинемося завтра вранці, настане завтра. От, наприклад, завтра я планую зі своїми друзями відвідати кіно. А що ви плануєте на завтра?
Дякую, дякую вам, діти. Я все зрозумів. І запам'ятав, що значить вчора, сьогодні та завтра. Але ще мені не зрозуміло, що таке частинка, а що таке ціле. Допоможіть мені, будь ласка.
Зараз поясню і для Тарасика, і для його подружки Оленки, що таке ціле та частина. У нас одне яблуко, а треба пригостити двох дітей. Як розділити яблуко? Правильно, розділити на частини. Двоє дітей – дві частини. Більше діток – більше частинок яблука. Коли ми ділимо щось на дві однакові частини, це називається половинка. Ціле завжди більше, чим частина. Це бурячок, а це частина бурячка. Це ціле яблучко, а це половинка яблучка, частина. Це помідор, а це частина помідора. Це будинок, ціле. Це вікно, частина будинка. Двері також частина будинка. Це велосипед, ціле. Це колесо від велосипеда, сідло та педалі. Вони є частинами велосипеда.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.